Є новина, друзі, сигнали тиску Трампа на Путіна та розмова Зеленського з Трампом завтра. Дослухайте до кінця. Сьогодні в Вашингтон прибув президент Польщі Навроцький, його Трамп зустрів, і була прес-конференція, і дуже багато там є цікаво. Ну, по-перше, перед цією зустрічю Трампа і Навроцького над Білим домом пролетіли бомбардувальники і винищувачі американські, і це може бути, знаєте, відповіддю на парад Сі Цзіньпіня в Китаї. Ну, це однозначно не така серйозна відповідь, але, ну, Трамп би міг таке зробити, зважаючи, що це за людина. На самій зустрічі з Навроцьким дуже серйозний сигнал для Путіна, багато хто цього не побачив, це те, що він сказав, що американські солдати однозначно залишаються в Польщі, і угрупування може бути посилене. Ми не будемо забирати з Польщі американських солдат, вони там їм потрібні, і нам це потрібно. Це практично його пряма мова. А раніше що ми чули? Що він забере всі війська з Європи, він за це не буде платити, що нам це не потрібно і так далі і тому подібне. Ну і він обіцяв Польщі, що в останню чергу забере свої війська з Польщі. А тепер позиція змінилась, всі залишаються, ще й може бути посилено угрупування. Це однозначно сигнал Путіну, тому що там можуть з'явитися і в Румунії, і в Польщі, про це вже говориться в рамках коаліції охочих, бомбардувальники серйозні, тяжкі, можуть з'явитися винищувачі F-35, і це однозначно тиск на Путіна, тому що, ну, доперемагався. Винищувачі невидимки, які можуть нищити його ППО елементарно. Далі Трамп ну, сказав, його питають, чого він не тисне на Путіна. Він каже, а чого ви кажете, що я не тисну і нічого не роблю? Ну, тобто він натякає, що щось було зроблено. Я так розумію, що це ті крилаті ракети, які мають бути передані Україні. Він сказав, що є ще два етапи, другий і третій, які він не застосовував тиску на Путіна. Я так розумію, що це санкції вторинні, ну і, напевно, якась більш серйозніша зброя, далекобійна, ну швидше би, розумієте, тому що ця гаварільня вже так надоїла, тому що він знов сказав, що мені ще треба трошки часу, тому що я буду говорити з Путіним і я дізнаюсь, ну, на чому ми стоїмо. Тобто, ну, він знову хоче дати йому останній шанс в розмові, щоб Путін опять якусь, знаєте, лапшу йому не навішав. Також Трамп в цій розмові сказав, що, ну, все можливо. І, до речі, те, що я розповідав в попередньому відео, що, ну, перед цією зустріччю і після параду Трамп дав вказівку міністру оборони створювати стратегію протидії протистояння Росії Китаю, ну військово, тому що це ж Міністерство оборони об'єктивно. І це нібито все із-за Байдена, тому що він дозволив Китаю і Росії зблизитись. Ну, як на мене, найбільше вони зблизились саме при Трампі. Ну, дай Бог, щоб щось з цього було однозначно, тому що ми хочемо завершення війни. Далі Зеленський прилетів в Париж, зараз він проводить брифінг з Макроном, ну, поки що він йому тільки дякує. І завтра відбудеться саміт коаліції охочих, і після цього якби буде розмова онлайн з Трампом. Тобто раніше цього не планувалось, тепер це відбудеться. І це теж сигнал від Трампа, що він, ну, якби буде контролювати коаліцію охочих, буде створювати гарантії безпеки, і Путін, ну, тут нічим не завадить. Тому що сьогодні оця риторика Путіна сказав, що не можна Давати Україні гарантії безпеки, які будуть за рахунок Росії. Тобто йому це не подобається. Але Трамп показує, що ми це будемо робити однозначно. Тому стежимо. Завтра буде дуже цікавий день. Зеленський, до речі, сказав перед онлайн-зустрічю з Трампом, що він завтра з ним поговорить, тому що Трамп сказав 2 тижні, а потім сказав, що ще трошки часу йому потрібно. Я думаю, що Трамп хоче заставити Європу, щоб ці санкції і всі дії, які буде вводити США проти росіян, і вторинні санкції, вони були спільними. І це було би прекрасно, тому що це би наблизило нас до завершення війни. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.